Провінційні вісті на T V чотири про головні події краю наприкінці тижня далі в програмі. На Тернопільщині запустять державну платформу «Мрія». Інноваційний застосунок розрахований для всіх учасників освітнього процесу – батьків, дітей та вчителів. У повідомленні Тернопільської О В А зазначено, що веб-портал запрацює вже у вересні та зробить навчання більш зручним і доступним. Раніше у Міністерстві освіти і науки розповіли, що застосунок допоможе не лише спростити освітній процес, а й виховати покоління, готове долати сучасні виклики. Війна торкнулася кожного куточка України. І навіть у найменших селах її відчувають щодня. Чимало чоловіків та жінок з кожної громади зараз у лавах Зе Се У. Тому рідні, друзі чи просто односельці не просто чекають новини з фронту. Вони самі долучаються до допомоги у різний спосіб, аби підтримати тих, хто боронить спокій. Ми запитали перехожих на вулицях селища Великі Бірки, як вони допомагають наблизити перемогу над ворогом.
Наш чоловік в Криму, тому нам трошки складно. Не бачимося вже три роки. От. Ну, а так, в загальному намагаємося допомагати, як можемо. Частково фінансовими донатами. Трохи ходили сітки плести до школи. В нас там збираються жінки, плетуть.
Я ночами не сплю, пробуджуся і молюся за тих дітей, за ту перемогу і за то все. Біда чорна нас чекає, і, і вже проходило стільки часу. Я вже другу війну переживаю.
У мене один син слабий, а другий на війні. То мені добра нема ніякого такого, щоб було щось добре. Як кожна мама дуже тяжко переживає, кожен день. Кожен день, як на пороховій бочці сидимо. Бо не знаємо, кожен день прольоти, прильоти там, кожен день чекаю звістки від нього.
Брата зять воює, сестри син. Є з родини багато є хлопців наших, що на фронті. Отак багато знайомих, багато односельчан, багато наших молодих хлопців вже вернулися двохсотими.
Коли подзвонив брат, він був на Оріхові і подзвонив, сказав, що в них біда чорна, нема навіть води.
І що йому треба привезти генератора, води, і написав цілий список. І коли, наприклад, чи можна щось рішити, чи можна когось відправити, то я подзвонила до одного друга, до другого друга. І так ми зібрались всі троє і зібрали все необхідне, що йому треба, і поїхали.
Ми в нашій громаді стараємося допомагати хто чим може. Найперше молимося за них, тоді допомагаємо смаколиками різними, плетемо сітки для них маскувальні. Що вони тільки не просять, стараємося, що в наших силах їм допомогти, з чим тільки можемо.
Більше про життя громади у час Великої війни дивіться на телеканалі TV4 у програмі Галини Мацейків «Сільський календар» шостого квітня о чотирнадцятій нуль нуль. На Тернопільщині з першого квітня діятиме нерестова заборона на вилов риби. Це важливий період для відновлення популяцій у водоймах, від якого буде залежати не лише якість, але й кількість біоресурсів у майбутньому. Тривалість заборони залежатиме від регіону та конкретної водойми. Як регулюватиметься вилов риби та яка відповідальність за порушення передбачена, розповідаємо далі.
Від півтори до майже чотирьох тисяч гривень. Саме такі штрафи передбачені за вилов риби у період її нересту. Щорічна весняно-літня заборона стартує з першого квітня на всіх рибогосподарських водних об'єктах Тернопільщини. Саме впродовж цього періоду відновлюються популяції у водоймах, від чого залежатиме кількість та якість біоресурсів у майбутньому.
Вона розмножується, вона приймає відповідний той алгоритм дії, де риба може йти на мілководдя, де вона вигрівається, викидає свою ікру, йде спарування, і риба розмножується, тим самим ми покращуємо популяцію в водоймах Тернопільської області.
На різних водних об'єктах терміни нерестової заборони відрізняються. Наприклад, на Дністрі, водосховищах і ставках вона триватиме до десятого червня включно, тоді як на всіх інших річках та їхніх кореневих водах з першого квітня і до двадцятого травня включно. Повний перелік водойм, а також правила та обмеження доступні на сайті Тернопільського рибоохоронного патруля.
Рибалки, вони всі практично знають, в яких місцях проходить нерест, а в яких місцях можна дозволяється їм проводити лов риби.
Варто зазначити, що на окремих водоймах області в цей період дозволяється любительська риболовля з берега гачковими знаряддями. У цих місцях можна ловити до трьох кілограм риби. Окрім того, по водоймах не можна пересуватися будь-якими транспортними засобами та моторними суднами.
Патрульні працівники, вони будуть виїжджати кожен день, вони будуть контролювати відповідну роботу. Є громадські інспектори, є муніципальні громадські інспектори. Якщо це наша зона відповідальності, то ми приймаємо рішення. Якщо це зона відповідальності, наприклад, природно-заповідний фонд чи інші, то ми звертаємося до екологічної інспекції або до муніципальної інспекції.
Крім того, фахівці нагадують, що до тридцять першого березня діятиме заборона на вилов щуки, а до тридцятого червня не можна ловити раків.
Благородний вчинок, що подарував життя трьом людям. Родина померлого чоловіка дозволила вилучити його органи для трансплантації важкохворим пацієнтам. Цього тижня у Теребовлянській міській лікарні констатували смерть мозку сорокавосьмирічного чоловіка, який отримав інсульт. Попри біль втрати, родина померлого дала згоду на донорство органів, після чого лікарі успішно їх вилучили. Серце та нирки пересадили пацієнтам у критичному стані в Києві та Львові. Вкотре прославляє рідний край. чотирнадцятирічна тернополянка Олександра Черевата здобула четверте золото чемпіонату України, що відбувся у Хмельницькому. За дев'ять років тренувань дівчина досягнула великих успіхів та раз за разом привозить медалі до рідного Тернополя. Про шлях та становлення молодої чемпіонки далі в сюжеті.
Ну, в бокс прийшла я в п'ять років, а якесь таке усвідомлення е, щодо перспективи, напевно, що прийшло десь ближче до десяти років.
Олександрі Череватій чотирнадцять років. Дев'ять з них вона присвятила боксу. Юна тернополянка прославляє Тернопільщину та регулярно перемагає на великих турнірах. Цього разу золото чемпіонату України. Нам дівчина розповіла, звідки з'явилось бажання займатися спортом.
Захотілося якогось такого м- драйвового виду спорту, е, ну, щоб вміти себе захистити. Е, і коли це почало все получатися, коли я побачила хороший результат, коли тренера почали підтримувати, е, тобто сказали, що є велика перспектива у цьому виді спорту, якось більше вже почала е, думати за змагання, задумуватись на перспективу у тому виді спорту.
До успіху Олександри причетний її тренер. Володимир Шнуровський тренує боксерку упродовж чотирьох років. До цього він зізнається, дівчатами не займався, але взяти під тренерську опіку майбутню чемпіонку довелось після трагічної події.
Тут так склалося, що е, перший Саші тренер і мій тренер – це одна і та сама особа. І просто чотири роки тому його не стало. Ось. І так виходить, що це він мені передав цю спортсменку. Ось. І ми з нею так працюємо чотири роки.
За свою молоду професійну кар'єру Олександра стала чотириразовою чемпіонкою України, здобула перше місце чемпіонату Азії та срібло чемпіонату Європи. Золото внутрішньої першості принесло дівчині путівку на майбутній чемпіонат світу.
В послужному списку Саші є тільки одна поразка. Це фінал чемпіонату Європи в Словенії. І це поразка просто через те, що ми трошки неправильно стратегію побудували в фінальному поєдинку. Ось. А так, в Саші немає ні одного програного поєдинку. Ось. І, і через то Ми завжди їдемо тільки за перше місце.
Олександра цілеспрямована спортсменка, яка завжди прагне до перемоги. Нам вона зізнається, що віра у власні сили – головна запорука успіху.
Коли сумніваєшся в, сумніваєшся в своїх силах, це означає, що ти недооцінюєш вкладену роботу в себе, яку зробили тренера. Насамперед, моя мрія – це олімпійське золото. І не одне. І я маю на увазі, що не одне золото в одному виді спорту, але й не одне ще в інших видах спорту. Тобто я не займаюся тільки одним боксом, я займаюся ще вільною боротьбою, легкою атлетикою. Тобто, якби на перспективу, е, я планую е, виступати ще по інших видах спорту і показувати якісь такі високі результати.
Наразі чемпіонка продовжує тренуватися в Тернопільському палаці спорту. Попереду чемпіонат Азії в Йорданії та чемпіонат світу за призначенням. Віримо в нашу краянку та бажаємо їй нових спортивних звершень. На цьому випуск новин завершується. Робіть добро та піклуйтеся про ближніх. Всього найкращого.